Вірш на сьогодні Матея 6 глава, 33 вірш. Шукайте перш Царства Божого. Читаємо значення. Ті, що почули правду про царство, і тоді одважно заявили себе по стороні царя і радісно сповняють його прикази. Всі єдині люблять Бога і його царя і доказують це їх ділами. Сей факт, що Єгова посвятив століття на приготовлення до цього царства, і дальший факт, що він посадив царя на престолі, є безперечним доказом, що те царство є найбільшої ваги, і що сьогодні Божі люди на землі мають перед собою найбільшу відповідальність і мають найбільший привілей, який коли люди мали. Все інше стає малим, коли порівняти його із Царством Божим під Христом. Тому що Царство є так вельми важною річчю, і прийшов час, щоб ми дістали розуміння, що значить, що ми мусимо мати властиве оцінення нашого споріднення до Царя і до Його царства. Коментар взяти з Вартової башти, 15 число, 12 місяць, 1937 рік. І так, Боже оприділення стоїть відносно царства і вчить нас, яке і в нас має бути оприділення відносно установлення Божого царства. Єгова свідкує, що ті, котрі почули правду про Царство Боже, про встановлення Його, тоді вони стають твердо і відважно по стороні Бога Єгови Ісуса Христа і Його Царства і сповняють Його прикази, котрі поступають згідно часу. Де працює жива присутня сила Єгови, там працюють і Божі слуги. Тому ті, хто люблять Бога і Царство Його, і присутність Єгову, де вона працює, ті будуть доказувати своїми ділами на підставі пророцтва, що вони люблять Бога, люблять Його царство, люблять виконувати Його прикази. Цей факт, що Єгова Посвятив століття, тисячоліття для того, щоб приготувати це царство. Це свідкує про те, що він все, що замірив і сповістив через своє слово, він додає фізичні факти. Він дав час і ворогу, щоб ворог приготувався і показав, на що він спосібний. І ось сьогодні всі фізичні факти показують, що він спосібний не для життя, не для царства, а тільки для знищення самих себе. Тому Єгова показує про те, що його царство, царство справедливості, царство вічності, воно є іменно тим царством, котре заслуговує найвищої ваги, найвищої уваги. Щоб кожен, хто став по стороні царства, зрозумів іменно цю найбільшу відповідальність і найбільший привілей. Бо такого привілею бачити встановлення Божого царства, бачити крушення і розрушення всіх царств, котрі сьогодні прийшли до свого кінця у своєму правленню, то це є найбільший привілей для Божого народу бачити, розуміти, усвідомити цю справу Єгової діяльності. Тому все, що є поза царством, поза керівництвом Царя Ісуса Христа, воно не варто уваги. І вірні іменно мають показати, що вони найвище цінять все те, що приходить від Царя і Царства Божого. Тому то царство є так важною річчю, що прийшов час, щоб ми всі дістали правильне розуміння про те, що єдино тільки царство Бога Єгови Ісуса Христа установить мир, безпеченство, спокій, повний порядок, повну справедливість і правду, котра восторжествує. Тому кожен, хто бажає цього царства, має споріднитися із вимогами Господніми, із прочими накресними Господніми, котрі сьогодні завершують справу Його на землі для честі, слави і оправдання Його імені. Це так значення.